Сьогодні дев'ятнадцяте серпня, і ми хочемо вам теж розказати про таку дуже красиву гортензію, як Фрейз Мельба. Сьогодні ми теж у Танечки, зараз покажу вам, яка тут краса, в гостях. І вона з нам зараз поділиться з нами про цю дуже чарівну гортензію. Таня.
Експеримент у нас був, состояв в тому, що ми його спочатку посадили в полутінь. І ця гортензія, в неї який один єдиний недолік, той, що вона пізня. І коли вона росла в полутіні, вона дуже пізно зацвітала. Коли я її пересадила на сонце, вона почала е, розцвітати і квітнути вместе з бобо. Оце у нас біла бобо.
Бобо, да.
І вони цвіли всі в один час. В інтернеті там розповідають, що треба її дуже мало зрізати. Зрізана вона в мене була на дві почки. І вона оце витягнулася так, розцвіла і цвіте все літо. Все літо в кінці іюня вона зацвіла.
І ото вона тобі видала ото такий великий побіг.
Оце такий великий побіг видала, і я хочу зробити штамб. Зробити якби деревце, трошки припідняти її.
Дуже вона буде гарна.
Да, вона, вона наскільки, ну, вона не пізня стала. Якщо посадити на сонце, вона буде не пізня. Так, як заявлено у производителя.
А ти її хочеш сюди пересадити потім, да?
Ні, я, я хочу її, мабуть, я залишу її тут.
Не будеш її? Угу.
І подивлюся, тому що тут таке місце, якраз вона в кінці, і буде такий кущик.
Да, воно буде дуже гарно в тебе. Вона теж в углу в цьому.
Да, ну подивимося, обрізати завжди можна.
Да. Ну, так що,
На цьому місці вона перший рік росте, а то вона росла в тіні.
так що дивіться, слідкуйте за нашими відео, як з неї, да, як з неї дерево.
І ми покажемо, як зробити з неї дерево.
Ми будемо все записувати, як ми будемо формувати з неї деревце. Так що я, мені було б дуже цікаво побачити таке відео. Так що підписуйтесь на наш YouTube канал, у нас буде дуже цікаво і все про гортензію.